Розглянемо ділення звичайних дробів. Отже, щоб поділити два звичайних дроби, потрібно спочатку попробувати поділити відповідно чисельники дробів між собою і так само поділити знаменники дробів. Якщо це можливо, тобто вдається, то ділення фактично буде вже завершено. Якщо ж неможливо, тобто якщо першим способом виконати ділення не вдається, тоді ділене необхідно помножити на число, обернене до дільника. На прикладах показано у першому випадку ділення дробів таких, що чисельники і знаменники діляться, тобто 27 на 9 ділиться і 50 на 25 ділиться. В такому випадку ми просто виконуємо ділення чисельників, ділення знаменників і отримуємо дріб. В даному випадку дріб неправильний, тому заміняємо його мішаним числом. В іншому прикладі показано дроби, у яких чисельники не діляться, та й знаменники також. В цьому випадку ми ділене множимо на обернений дільник, тобто на число, обернене до дільника. Тобто ділене, ось воно, множимо і число, обернене до дільника. Що означає обернене? Це означає, що це число треба перевернути. Після цього за правилом множення ми множимо чисельники, множимо знаменники, скорочуємо. Тут у нас скорочується 9, 27, тут 1, тут 3. Тут 50 і 25 також скорочуються, тут буде 1, тут 2. Далі множимо 1 на 2 – 2 і 1 на 3 – 3. Отже, при діленні дробів необхідно спочатку перевірити, чи діляться чисельники та знаменники цих дробів. Якщо вони діляться, то виконуєте ділення і отримуєте частку. Якщо ж вони не діляться, як в другому прикладі, тоді ви виконуєте ділення через множення, тобто берете ділене і множите на число, обернене до дільника. Далі по правилу множення завершуєте дію. Розглянемо приклади. Отже, А. 6 35 поділити на 18 25. Перевіряємо, не ділиться 6 на 18, тому будемо ділення виконувати через множення.
Зверніть увагу, що коли ми оце ділене заміняємо числом оберненим, то 25 домножиться до чисельника, а 18 домножиться до знаменника першого дробу. Тому я можу сразу записувати дріб і в чисельнику записувати добуток чисельника першого дробу і знаменника другого, 6 на 25. І так само знаменник першого дробу множиться на чисельник другого дробу. Тобто, якби навхрест, виходить, перемножаються. Після цього скорочення виконуємо. 6 і 18 скорочується на 6, тут 1, тут 3. 25 і 35 скорочується на 5, тут 5, тут буде 7. В результаті 1 на 5, 7 на 3, маємо 5 21. Наступний приклад. 14 55 поділити на 1 п'яту. Бачимо, що 14 ділиться на 1 і 55 ділиться на 5. Тому виконуємо ділення. 14 поділити на 1 – 14. 55 поділити на 5 – це буде 11. Дріб неправильний, тому перетворюємо в мішане число 1,3 одинадцятих. Тепер розглянемо випадок, коли ділиться ціле число, в даному випадку натуральне число 13, на дріб. В цьому випадку ми число 13 уявляємо дробом. І, звичайно, бачимо, що напряму поділити чисельник на чисельник ми не можемо, тому ділення будемо виконувати через множення. 29 буде домножатися до 13, а 26 до 1, тобто навхрест. В результаті маємо 13 помножити на 29 в чисельнику і 26 помножити на 1, це буде 26. Скорочуємо на 13, тут буде 2, тут 1, і перемножаємо 1 на 29, це буде 29 і знаменник 2. Далі перетворюємо в мішане число. Тепер зворотня дія, коли у нас дріб ділиться на натуральне число 6. Так само, оскільки 9 на 6 не ділиться націло, то виконуємо ділення через множення. Тобто 1 домножаємо до дев'ятки, а 6 домножаємо до 16. Отримуємо 9 в чисельнику, 16 помножити на 6 у знаменнику. Скорочуємо на 3, маємо 3 других. Тобто 3 і 2. Далі перемножаємо 3 тут залишається, 16 на 2 це 32, отже 3 32.
І нарешті розглянемо ділення мішаних чисел. Як при множенні, так і при діленні мішані числа потрібно перетворювати у дроби неправильні. Далі ділення дробів виконуємо. Бачимо, що ділення чисельників неможливе, тому будемо через множення. 35 домножаємо до 18, 36 до 7. Отримуємо такий дріб. В результаті скорочуємо 18 і 36 на 18, а 35 і 7 на 7. В підсумку маємо в чисельнику 5, в знаменнику 2. 5 других або 2,1 друга. Отже, наостанок. Коли приступаєте до ділення, спочатку перевірте, чи діляться чисельники та знаменники дробів між собою. Якщо діляться, то діліть, і на цьому ділення буде завершено. Якщо не діляться, тоді ділене множте на число, обернене до дільника, і завершуєте ділення.